Зборів та обліку платежів при відкритті єдиного рахунку доходів державного бюджету для органів Міндоходів України, наша модель номер 1, виступить ДЕЙНЕКА Вікторія Феліксівна, заступник директора НДІ фінансового права, керівник авторського колективу. Будь ласка.
Шановні учасники нашого круглого столу, перед тим, як запропонувати вам так вже багато сказане нами спрощені моделі платежів, які ми хочемо бачити в інноваційній системі, інформаційній системі органів Міністерства доходів і зборів, Міністерства доходів і зборів та Державної казначейської служби, авторський колектив вважає, що все-таки першочерговим завданням для впровадження однієї із розроблених спрощених моделей сплати та обліку податків і зборів є вдосконалення бюджетної класифікації доходів шляхом її уніфікації. При існуючій, як у нас вже говорилося, бюджетної класифікації кодах 256, ми пропонуємо їх зробити до 30 кодів бюджетної класифікації. Скажу чому. Саме така структура класифікації нами пропонується. Якщо ми візьмемо податковий кодекс і деякі нормативні документи, з яких випливають, якими податками і зборами і платежами обов'язковими покладені функції обліку і звітності за податковою інспекцією, то їх буде 26. Ну, можливо, ми пропонуємо до 36, до 30. Можливо, будуть питання в ході уже розробки моделей, і деякі питання, можливо, будуть в Міністерства фінансів, що потрібно буде виділити деякі підкоди. Тобто цифра 30, вона у нас іде, будемо говорити, така загальна, а в ході уже самої схеми і запровадження нормативних документів, я думаю, що і з замовниками, і з методологами буде авторський колектив працювати. Значить, другою умовою, якою ми рахуємо, повинна бути передумовою, є створення єдиної інформаційно-аналітичної бази органів Міністерства доходів і зборів України та Державної казначейської служби України.
Та система, яка на сьогодні у нас є і існує, да, звичайно, ми тут, хто більше працює і практики знають, що вона значно удосконалена, але вона не зможе відповідати тим запитам і тим умовам, які ми вже вам розказували, наприклад, у Швеції, в цьому виді, яка вона існує. Ми розуміємо, що це дуже великі кошти, але якщо, так як було поставлено нашим замовником, в тому числі і міністром, робити революцію, то можливо добре його це все ще просчитувати і виходити на рівень уже дійсно сервісу для платника податків. І, на наш погляд, ще є третя умова. Нею має стати той факт, що платнику податків у цій єдиній інформаційній системі буде виділено також вікно, доступ до єдиної картки єдиної інтегрованої картки платника податків, який він зможе в режимі онлайн за допомогою своїх електронних цифрового підпису побачити кожен день. Це те, що робить любий платник у Швеції. З огляду на вище зазначене, спрощена модель сплати податків і зборів номер 1 матиме слідуючий вигляд. Слайд є на це. Значить, як видно зі схеми слайду, Міністерство фінансів України затверджує бюджетну класифікацію, як я вже сказала, близько 30 кодів бюджетної класифікації. Державна казначейська служба України відкриває, підкреслюю, єдиний, ми пропонуємо єдиний рахунок доходів державного бюджету для органів Міністерства доходів і зборів України по територіальних принципах та доводить це до органів Міністерства доходів і зборів, які в свою чергу доводять цю інформацію про такий рахунок до платника податків. Платник податків, сплачуючи податки на єдиний рахунок доходів державного бюджету, однією сумою ми вже пропонуємо та одним платіжним дорученням, відповідно подають звітність, а також відповідно подають звітність органам Міністерства доходів і зборів згідно чинного законодавства. Крім того, платники податків, як я вже сказала, маючи доступ до єдиної картки інтегрованої платника податків, в режимі онлайн кожен день можуть переглянути правильність та своєчасність надходження чи не надходження цих коштів на єдиний рахунок Міністерства доходів і зборів, який відкритий в органах казначейства.
Органи Міністерства доходів і зборів ведуть облік нарахованих і сплачених сум податків і зборів в єдиній, як я вже сказала, інтегрованій картці платника податків у календарній черговості та інформують про їх розподіл по видах доходів і зборів обов'язкових платежів органи Державної казначейської служби, ну і, звичайно, в відпрацьованому режимі платника податків. Державна казначейська служба України, отримавши зведену інформацію в розрізі загальних сум податків і зборів обов'язкових платежів від органів Міністерства доходів і зборів, здійснює потім розподіл та зарахування платежів до державного та місцевих бюджетів відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до закону про державний бюджет на той чи інший рік та відповідно до своїх функцій і, можливо, тих нормативних документів, які будуть відпрацьовані в ході цієї моделі експерименту. Що тут необхідно наголосити? Що Державна казначейська служба щоденно матиме подвійну інформацію щодо доходів, які надійшли до бюджету. По-перше, спочатку оперативна інформація про надходження сум доходів від платників податків шляхом зарахування їх в загальній сумі на єдиний рахунок державного бюджету, відкритий нею же в казначействі для органів Міністерства доходів. Ну, наприклад, платник податків перерахував, ну, будемо казати, аванс 1 мільйон гривень на єдиний казначейський, на єдину карточку, на єдиний рахунок Міністерства доходів і зборів. Казначейська служба бачить, що такі гроші вже надійшли. Потім, коли служби Міністерства доходів і зборів опрацювали цю інформацію, зібрали всі в єдиній картці в автоматичному режимі, нарахували платежі, звели інформацію і подали уже звітну інформацію, яка надійде до Державної казначейської служби. Державна казначейська служба бачить, ну, так як оце ми вже казали, залишок на початок дня, потім На ті суми, які надійшли загальні, не знаючи іще по видах податків, отримавши звітність від податкової, ми працюємо, знову кажемо, в режимі онлайн можна переглядати, але в електронному виді подаємо звітність і вже тоді розподіляємо на податки, збори, обов'язкові платежі відповідно до тієї ж бюджетної класифікації, яку ми пропонуємо значно скоротити і скласти її, ну, будемо говорити, 30 кодів бюджетної класифікації. Слід також зазначити, що при впровадженні моделі номер 1 єдиний рахунок доходів державного бюджету для органів Міністерства доходів і зборів може становити 8-9 символів рахунку замість 14 діючих на сьогоднішній день. Якщо ми візьмемо код бюджетної класифікації, то ми побачимо там багато цифр, які за щось відповідають. І ось виступав Сергій Васильович, він казав, що і в податковій звітності, і якраз в оцих кодах бюджетної класифікації проходить дубляж інформації. Тому наш колектив попробував відслідкувати, які розряди чи які коди дублюються в інформації. І ми побачили, що ми можемо їх скоротити з 14 до 8 і 9. Значить, це не буде протирічити вимогам інструкції Національного банку України номер 280 від 17.06.2004 року про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку банків України. Значить, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, якщо взяти, повернутися до цих кодів, пропонуємо значить, нумерацію аналітичного обліку в слідуючому вигляді. Перших 4 символи оцього бюджетного коду відповідатимуть номеру єдиного рахунку по всій території, по всіх регіонах. Слідуючий один символ рахунку, він також є сьогодні, відповідатиме ключу або контрольному розряду, що вираховується автоматично відповідно до стандартів СЕПу НБУ України. Він існує, ми його залишаємо. І слідуючі 4 символи відповідатимуть коду регіону, порядковому номеру бюджету в межах області відповідно до довідника адміністративно-територіальних одиниць. Тобто, на наш погляд, коригування та спрощення діючого механізму відкриття рахунків в сторону зменшення кодів бюджетної класифікації, символів звітності та уникнення дубляжу інформації в самому рахунку дасть можливість оптимізувати роботу як податкових органів, так і казначейської служби, а також суб'єктів господарювання.
і не порушить механізму зарахування та розподілу коштів відповідно по відповідних регіонах та забезпечить виконання статті 96 Бюджетного кодексу України. Вашій увазі ми також пропонуємо, це основна схема спрощеної, яку ми кажемо по моделі, і вважає колектив, що вона у нас буде сама прогресивна. Вашій увазі до цієї схеми ми ще пропонуємо схему взаємодії при сплаті податків в єдиній інформаційно-аналітичній базі органів Міністерства доходів і зборів, казначейської служби та платників податків. Слайд номер 3. На цьому слайді ми демонструємо аналітичне наповнення органами Міндоходів з надійшовшої інформації про суми платежів на єдиний рахунок доходів шляхом нарахування платежів, як ми бачимо, 1, 2 і Х по видах податків і зборів обов'язкових платежів, як по окремих платниках податків, так і узагальнення її по кількості та суми відповідно доходів бюджетної класифікації по доходах. Ще раз хочу підкреслити, що всі операції повинні проводитися щоденно в автоматичному режимі в єдиній інтегрованій картці платника податків та формувати загальні звітні показники для передачі їх в електронному вигляді органами ДКСУ. В свою чергу органи Державної казначейської служби по своїх функціях проводять розподіл та зарахування коштів до загального та спеціального, так як на сьогоднішній день діє законодавство бюджетне, до загального та спеціального фондів державного та місцевого бюджету. Та, звичайно, вони здійснюють послідуючий контроль, що всі кошти надійшли, або якщо якась сума залишається невиясненою, то ми знаємо, що сьогодні є така стаття, де невияснені суми. У нас в податковій службі вони називаються восьмерками, не знаю, як вони називаються в казначейській службі. Коли вже працює податкова служба з казначейською службою по виясненню і робляться перекиди або повернення, тобто робляться виправлення помилок. Авторським колективом підготовлено також загальну схему взаємодії при сплаті податків на єдиний рахунок. Це слідуючий слайд. Державного бюджету Міністерства доходів і зборів між платником податків, Міністерством доходів і зборів та Державною казначейською службою, яка, ось ми на слідуючому, з даного слайду чітко видно розмежування уже функцій.
І функцій учасників взаємовідносин при відкритті рахунку, сплаті та обліку податків, зборів, обов'язкових платежів. Тобто ви тут бачите, учасниками знову ж таки є платники податків, Міністерство доходів і зборів, Державна казначейська служба, ну, звичайно, є Міністерство фінансів, яке все-таки відкриває коди бюджетної класифікації. Ну, у нас тут не помістилося ще, не вирисувалося, значить, і чітка взаємодія прописана для того, щоб виконати оцю модель і надходження платежів до бюджету проконтролювати. Слідуючий слайд. Ми показуємо переваги спрощеної моделі номер 1 сьогодні я кажу, зараз за неї кажу, системи сплати податків і зборів. Ми вже на них зупинялися, я зупинятися не хочу, хочу тільки сказати, що при відкритті єдиного все-таки рахунку для Міністерства доходів і зборів це дасть можливість платникам сплачувати податки однією сумою, використовуючи одне платіжне доручення на один рахунок, а також мати доступ в режимі онлайн до єдиної інтегрованої картки. Органам Міністерства доходів і зборів оперативно отримувати інформацію щодо надходження податків і зборів та вести облік надходжень в єдиній інтегрованій картці платника податків відповідно до встановленого регламенту і програмного забезпечення, надавати інформацію щодо розподілу загальної суми надходжень по видах податків до органів казначейства, органам Державної казначейської служби, отримавши інформацію від Міністерства доходів і зборів в розрізі видів податків, уже ті, які подала Державна податкова служба, розподіляти їх і зараховувати платежі відповідно до, звичайно, спрощених цих кодів, які ми кажемо, менших бюджетної класифікації, до державних та місцевих бюджетів, виконувати функції ті практично, які вони сьогодні виконують. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я постараюся відповісти. Але у нас іще є дві моделі. Якщо у нас не проходить наша, яка ми вважаємо, що основна модель, ми презентуємо вам ще дві моделі, хоча вони мають набагато, вони також прогресивні, але мають свої недоліки.
Я вас
Вікторія Феліксівна, а <clears throat> який у вас передбачено порядок списання штрафних фінансових санкцій з єдиного казначейства?
Запитання.
Значить, якщо в єдиній інтегрованій карточці платника податків, так як ми вже казали, є залишок на початок дня, надходять, спочатку платник податків подає звітність, да? Звітність по тих видах податків, які є. В карточці в черговості, в цій єдиній карточці вона нараховується ця сума. Платник податків подає платіжне доручення однією сумою. В автоматичному режимі розносяться суми по видах бюджетної класифікації.
По порядку.
І ми тут кажемо, не хватає нам загальної суми розподілу. Тобто виникає на якій стадії недоїмка, як ми кажемо. Да? Звичайно, вона фіксується, ця сума, і при слідуючій сплаті платником податків суми платежу, звичайно, в черговості будуть гаситися платежі, і в тому числі настане черговість і штрафних фінансових санкцій.
Ну, тут може бути такий момент, що платник проти цієї суми, і він здійснює заходи щодо її оскарження, але з якихось там технічних причин нема там, ще не надійшло повідомлення там від суду чи що, що розглядається ця справа. І таким чином порушуються права платника податків.
Ну, ви знаєте,
Чого ж не
Можливо, тут потрібно якийсь альтернативний варіант розглядати.
термін. Ну, ми, якщо чесно сказати, ну так, досконало цього моменту не розглянули, ми його записуємо і ще попробуємо допрацювати, розглянути.
Ні, тут по автоматичному режимі списується.
А можливо, мені хтось підскаже з колег. А?
Першим завжди штрафи і цього, і пеня йде, а потім податки сплачуються.
Ні, ну це коли в розрізі платників, то платежів, то платник може сам визначити, на який